Всім привіт! Всім тим, хто полюбляє пінний напій. І от бачите, кухоль мій вже знову чекає, чекає на той момент, коли туди буде литися смачне, сподіваюся, сьогодні смачне пивко. Що ж, досі просто теревеніти. Давайте куштувати. І що ж у нас сьогодні на огляді? На огляді у нас отаке пиво повна діжка м'яке. Бачите, 4,2 оберти, тобто дійсно м'яке, слабеньке таке пивко, класичний лагер, 100%, бачите, солод написано. Ну і що не може не тішити, 0,5. 0,5, тобто нічого в нас не вкрали у Юрка. Що ж, будемо відкривати. Ось і відбувся той самий момент, коли ми випускаємо джина з залізної банки, пивко відкрили і будемо наливати. Наливати. Так, я трішечки захворів, тому п'ю не надто охолоджене пиво, можна сказати, кімнатної температури, ну, але це, сподіваюся, не завадить зробити об'єктивний огляд. Отже, що ми бачимо? Чудова карбонізація. Пінка спочатку така була, знаєте, потужна, жива. Ну, зараз вже, бачите, падає, але все одно з пінкою все було гаразд. Пухирці є, колір привабливий, аромат такий, знаєте, потужний пивний аромат. Тут щось мені нагадує на деякі навіть сорти жигульовського пива. От щось таке є, чоловіче таке, міцне. Ну що ж, а тепер щодо смаку. Ну, я коли побачив з вами оцей напис, а саме 100% солоду, щось мене це трішечки засмутило і, мабуть, все ж таки не дарма. З одного боку, це показник якості, це хорошо, а добре все, але, ну от знову той смак, який я не дуже полюбляю.
Це вже четвертий, здається, огляд поспіль, коли я щось доколупуюся до виробників пива. Щось мені все не до вподоби. Не те, що я такий огидний і хочу просто так облаяти виробників, але щось не так у нашому королівстві. Ну, щось мені все не заходить. Чесно скажу, знову цей хлібний смак і більше нічого я не відчуваю. От він з одного боку насичений і виразний, а з іншого боку порожній, розумієте? На перший погляд це якась, якби я протиріччя таке розвиваю, але в дійсності так і є. Цей смак хлібний присутній, але він, ну, не дає якоїсь, знаєте, об'ємності. От все якесь пласке. Скажу так, хто любить такий яскраво виражений солодовий смак, йому прийдеться пиво до смаку. Воно непогано, воно має право на життя, це виключно моя суб'єктивна думка, взагалі все, що я тут кажу, мені таке пиво не подобається. За моєю шкалою я йому більше ніж ну, 6,8, скажімо так, балів більше я йому просто фізично не можу поставити. Але за вашою шкалою, можливо, воно було б посіло б зовсім інше місце і, власне, набрало б значно більший бал. Можливо, знаєте, ці такі зразки пива треба пити під щось, під якусь закусочку, і ви чудово всі знаєте, не мені вам розповідати, що пиво смакує зовсім по-різному. Просто коли ти його п'єш, і ще жодного разу до рота нічого солоного, не, наприклад, не поклав, і коли ти закусуєш там якимось смаколиками. Це абсолютно дві великі різниці, як то кажуть у Одесі. Ну що ж, допиваємо і робимо вердикт, хоча, в принципі, попередньо я вже його зробив. Пиво, пивна діжка, м'яке. Щодо м'якості, ну, не знаю. Так, воно, безумовно, що легеньке, не міцне, але от такої м'якості, як, наприклад, у таких сортів, як, пам'ятаєте, колись було Айс, наприклад, чи навіть той самий Бад, я його Я б не сказав, що воно таке м'яке. В нього різкий, от не дуже приємний, як на мене, оцей яскраво виражений солодовий смак, який забиває абсолютно все інше, що, можливо, там теж присутнє. Тому 6 і 7, от нехай буде це моя остаточна оцінка цьому пивку. Що ж, на цьому буду завершувати. Обов'язково, любі друзі, підписуйтесь на мій канал, рекомендуйте його вашим друзям, тому що це буде стимулом мені знімати для вас такі невеличкі огляди і відосики. Будуть тоді і цікаві, і закордонні зразки пива, можливо, потім і інші напої. Задумок у мене багато, але ну, все по порядку. Якщо подобаються відео мої, ставте два пальці. Обов'язково натискайте на колокольчик, щоби не пропускати мої відео. Ну і пишіть коментарі, що б ви хотіли побачити на цьому каналі. Можливо, у вас є якісь пропозиції щодо оглядів. Буду радий з ними ознайомитись. Що ж, на цьому я завершую. Всім па-па, бережіть себе і пийте смачне пиво.